Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про таку тваринку, як їжачок. Це дика тваринка, мешкає в дикій природі. А ще він мешкає в містах біля людей. Послухайте, будь ласка, цікаві факти про нього. Їжак має приблизно 10 тисяч голок. Раз на 3 роки голки оновлюються, але поступово ростуть майже рік. Їжаченята народжуються сліпими, голими і безпомічними. Через кілька годин появляються білі і м'які голки, а через 3 доби з'являються темні. Їжаки їдять дощових черв'яків, жаб, ропух, яйця пташок, равликів, вужів. Делікатесом є оси, бджоли, джмелі. На мишей не полюють, бо не здоженуть їх. Їжаки – хижаки, люблять м'ясо та різні об'їдки, але молоко не слід давати, бо потім він погано почувається. Їжак не їсть ні яблук, ні груш, ні грибів. Їжаки не бояться ніяких отрут. Кліщі – вороги їжачків. В боротьбі з ними вони наколюють на голки недопалки, кислички і отруйні гриби. Їжак не робить запасів, бо взимку спить. Спить він 128 днів. При цьому температура тіла знижується до 2 градусів, а в нормальному стані 34. Їжаки підсліпуваті, але розрізняють кольори, мають тонкий нюх і гострий слух. Добре бігають, можуть долати до 3 кілометрів. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити їжачка з пластиліну та насіння. А перед тим, як розпочати ліпити нашого їжачка, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато Колючок.
Щоб зробити його, нам потрібно ось такий бежевий пластилін, трошки білого, чорний і насіння соняшника. Починаємо. Від великого шматочка трішечки відриваємо маленький шматочок пластиліну і відкладаємо його. Тепер цей весь пластилінчик нам треба розігріти. Коли пластилінчик розігріли, починаємо розкочувати ось такий овал робити, ось таку ковбаску. Тепер видовжуємо йому мордочку, де буде його носик. Ось такий носик в їжачка. Ось так. З чорного пластилінчику відщіпуємо маленький шматочок і робимо йому носик. Ось так. Тепер беремо білий пластилінчик. Ми маємо зробити йому очі. Ось такий маленька така кулька. Одна і друга. Ось так. Тепер треба зробити йому зіниці. Отак. Ще у їжачка є вушка. Ось ми відклали маленький шматочок пластиліна. І тепер маємо зробити дві кульки і ось так от натиснути. Це будуть його маленькі вушка. Одне і друге. Поки що наш їжачок схожий на мишку. Тепер беремо насіннячко і встромляємо йому ось так. Робимо йому голочки.
Ось який кумедний вийшов їжачок.